Ось сюди будемо висаджувати помідори, які ми посіяли в миску, мама посіяла всередині січня. І вчора я досівала, це 30 січня. Ось такий у нас є балаганчик, він не опалюється, тут уже вони будуть після теплички. Це ми зараз відкопали половину, все дуже мокре, на завтра стоїть дощ, і ми хочемо його завтра відкрити, щоб там всередині все гарненько полилось. Повністю знімати не будемо плівку. Зараз трошечки пройду. Ось таке все страшне, брудне. Ледве ту землю повитягували. Мамині курочки допомагали як могли. Ось такий балаганчик, тут 10 метрів, тут 3 метри ширина. Хочемо плівку, зараз трохи відійду. Хочемо плівку ось так звернути на ту сторону, щоб можна було його прокультивувати, щоб можна було пролити дощом, щоб дощ його полив, а ми його перекультивували. Далі ми його накриваємо і потім тут ростимуть помідори, а посередині, бачите, посередині найвища точка, там всередині натягнута сітка, там будуть у нас огірки. Кожен рік так садимо. Зараз вам покажу з іншого боку. Мінус цього балагану те, що в ньому немає дверей. Потрібно підвертати торці і тоді тільки можна туди залізти. Ось такий кут. Оцей кут був найважчий, найважче його було відкопувати. Ось так, дивіться, гарно видно. Тобто, отак він виходить сюди, здвигається. Ну, коли закопуємо, тут у нас ідуть такі брижі, тоді зручно підняв. Ну, як зручно? Наскільки це можна, бо це самий такий, знаєте, економ-варіант, зроблений з чого було, на швидкоруч, і так воно вже ген-ген скільки років. Посередині йдуть труби, тут дуги. Плівку намагаємось купувати цільну, тому що дуже її любить, коли шматками, по-перше, склеювати важко, по-друге, дуже любить її розривати вітер. Ось так посередині піднімається і всередину можна зайти. Курочки раді, позбирали всіх черв'ячків на радощах. Ось так він виглядає. Бачите? 3 і 3. І стовпчики теж залізні. Зараз не піду показувати, бо грязюка страшна. Якщо буде цікаво, то покажемо. До речі, дивіться, ну, і так покажемо, коли відкриємо.
Зараз хочу, щоб просто краї підсохли, можливо, ще й трошечки помилися, <laughs> і його розкрити. Це в нас іде крапельна стрічка. Вон, бачите, для того, щоб не провисала плівка. Так вийшло, що відстань між дугами доволі велика, дуги нерівні. Це ж, знаєте, не те, що купили красиве і склали його до кучі. Красиво і склали – це дорого, а це робилося, з чого було. Тому це стара крапельна стрічка, ми її просто от зачіпаємо з краю, пішли, обгорнули, пішли, обгорнули, пішли, обгорнули і аж там в кінці, в краю прив'язали. Таким чином робимо, ну, як сказати, такі, ну, планки, не планки, я не знаю, як його правильно назвати, але ви поняли, щоб так воно ще йде і ось там трохи зсунулась, треба її підняти, 4 штуки. Для того, щоб плівка не провисала, а щоб водичка стікала, тому що плівка в нас, ну, це другий рік їй буде, а взагалі в нас плівка стоїть максимально довго, поки вже не розлазиться. Ми використовуємо і стару, і всяку, всю на світі. От зараз вам покажу з цього боку. Тут також з торця, дивіться, крапельна стрічка. Для того, щоб дуже сильно не закопувати, коли б'є вітром, плівку розшатує, вириває. Тому ось ця крапельна стрічка також на торцях прив'язана, з того боку немає, бо там ми заходимо. А тут вона прив'язана і таким чином стримує вітер. Ну, в ідеалі, звісно, було б зробити ось такі перекладинки, зробити б двері. Показую вам, як є, без ідеалу. Тут теж, бачите, крапельна стрічка. Ось наскільки там тепло. Там росте зараз салат. Для себе, просто так, посаджена, щоб їсти, не на продаж. І ось тут, дивіться, теж дуже добре видно, крапельна стрічка. І таким чином навіть на нерівні дуги у нас доволі гарно натягнута плівка.